тридцять п'ять гривень за порцію смачного сніданку чи обіду в школі. Навчальні заклади Луцької громади обслуговує комунальне підприємство «Комбінат шкільного та студентського харчування». Попри вимкнення електроенергії, звуки сирен, здорожчання продуктів харчування, тут все ж дбають про те, аби діти щодня отримували смачні та поживні страви.
Робота кухарів, які годують школярів, розпочинається з самого ранку, аби на сніданок діти мали змогу скуштувати смачну випічку чи улюблену котлету. Працівники комунального підприємства «Комбінат шкільного і студентського харчування» готують страви для понад п'яти тисяч школярів Луцької громади. До початку російського вторгнення ця цифра була значно більшою. Як розповіла керівниця підприємства Світлана Шмідт, спочатку побоювалася, що через війну доведеться скоротити частину працівників.
Завдяки Ігору Петровичу Палиці і нашому міському голові Ігору Ігоровичу Поліщукові вони велику підтримку дають для комбінату. І на сьогоднішній день ми їм дуже-дуже вдячні, колектив особливо вдячний, тому що вони зберегли наш колектив і своїми програмами, своєю підтримкою ми на сьогоднішній день працюємо.
Світлана Шмідт каже, що попри здорожчання продуктів, вартість порції лишається незмінною – тридцять п'ять гривень. Окрім навчальних закладів громади, комбінат надає послуги кейтерінгу двом сільським школам у селах Жидичин та Кульчин.
Що в мене показник? Черга в їдальню, так? Ну, тобто це мій показник. Більше нічого не потрібно. Я вважаю, більш якісного співвідношення надання послуг і для того, щоб організувати харчування, в нас не було поки що. В нас були підприємці до того, два різних. Я не скажу, що вони не справлялись, але якщо брати ті самі норми ХАСП, ну да, там були, виникали питання. Розумієте, я не скажу, що вони були критичні, але все одно вони були. Тут таких критичних питань не виникає, розумієте? Тим більше люди завжди працюють на випередження. Я не думав, що настільки швидко вони зуміють нам організувати харчування.
Віталій Бондар, окрім того, що є депутатом Луцької міської ради, є очільником департаменту освіти. І він точно знає, наскільки важливим є це підприємство для громади.
Підприємство в різних аспектах підтримувати, можливо, навіть і надавати певні пільги по оренді, можливо, якісь пільги інші, але щоб підприємство працювало, адже воно дійсно є високо, підприємство висококласних фахівців, які надають якісні послуги з харчування.
Для депутатів подібні зустрічі – це не екскурсія, а в першу чергу ознайомлення з роботою закладів, так би мовити, зсередини.
Завжди цікаво зсередини подивитися, як відбувається процес харчування. Всі живемо в одному місті, дуже багато відгуків чуємо, і від власних дітей чуємо. Задоволені діти, і сьогодні це стало підтвердженням того, що дійсно наш комбінат дуже гарно працює, гарно організовує. Ми бачимо дітей, які з задоволенням споживають цю їжу. І тому можна сказати лише велике дякую кухарям, дякую адміністрації цього закладу, тому що дійсно наші сподівання підтвердилися і Можна сказати, лише слова вдячності.
Проте найважливішим показником якісної роботи є кінцевий споживач – школяр.
Дуже смачно у них, неймовірна їжа.
Кожного дня різноманітні страви, ну і це дуже прикольно.
А що саме більше? Ось яка улюблена страва і чи...
Це піца. Напевно, її всі люблять.
Ну, моя особиста – це запіканка з джемом яблучним повидлом.
Вони дуже смачно готують.
Моя улюблена страва є гречка і котлета.
Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.